Президент України Володимир Зеленський взяв під особистий контроль передачу Україні З Р К «Patriot». Російсько-білоруські провокації та чи буде повторний наступ на Київ. Росія готується до затяжної війни та знову запускає по Україні мопеди та крилаті ракети. Про це будемо детально говорити у цьому випуску. А з вами Михайло Балик. Розпочнімо. Минулого понеділка президент України Володимир Зеленський провів телефонну розмову з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Також стало відомо, що в цій розмові українська сторона ініціювала скликання глобального саміту миру. А вже наступного дня телеканал Сі Ен Ен оприлюднив інформацію про те, що адміністрація президента США Джо Байдена завершує підготовку планів щодо відправки в Україну систем протиповітряної оборони «Patriot». Співрозмовники телеканалу зазначають, що після того, як плани остаточно узгодять, З Р К «Patriot» відправлять найближчими днями, а українські сили пройдуть навчання щодо їх використання на базі армії США в Німеччині. Утім, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба все ж радить дочекатися офіційного повідомлення Білого дому. І Білий дім таки підтвердив передачу цих комплексів у наступному пакеті військової допомоги Україні. Тепер про це має офіційно заявити Джо Байден. Тож чекаємо на позитивні новини. Щодо офіційних заяв навколо передачі цих комплексів П П О Україні, Росія вирішила вставити своїх п'ять копійок. Так, російське посольство у Сполучених Штатах заявило, що розцінюватиме передання ракетних комплексів Україні як провокаційний крок, який призведе до непередбачуваних наслідків. Москва також пригрозила знищенням «Patriot», назвавши їх законною ціллю. А речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова вчергове повторила тезу про те, що Захід не припиняє накачувати Україну зброєю. Навіть детально підрахувала, скільки Сполучені Штати витратили на підтримку України – двадцять один з половиною мільярдів доларів. І знову ж ми почули жалюгідні крики з боліт. Проте, як би не бризгали росіяни слиною, це не спинить нас у звільненні усіх окупованих територій, а міжнародних партнерів у підтримці нашої обороноздатності. Не налякали такі погрози і Пентагону, якому заявили, що Сполучені Штати не дозволять Росії диктувати, яку безпекову допомогу адміністрація Байдена може надавати Україні. А президент Володимир Зеленський назвав російські погрози смішними і додав, що в росіянах алкоголь говорить і що вони часто нетверезими щось формулюють і комусь погрожують. Цікаво, а росіяни взагалі хоч щось на тверезу голову роблять? Напишіть свої припущення в коментарях. Інститут вивчення війни у своєму нещодавному звіті зробив висновок, що вторгнення білоруської армії в Україну надзвичайно малоймовірне. Аналітики вважають, що Білорусь не буде йти в наступ, зокрема через внутрішню динаміку в країні. За оцінками інституту, російський або білоруський наступ із півночі не досягне мети. Білоруське вторгнення не зможе зробити прориву для перерізання логістики постачання та серйозно загрожувати Києву. Вступ Білорусі у війну в гіршому випадку відволіче українські сили від нинішньої лінії фронту на сході України. Попри це, у понеділок, дев'ятнадцятого грудня, Владимир Путін із широкою урядовою делегацією завітав до Мінська. Це перший за три роки візит диктатора російського до диктатора білоруського. Як відомо, сторони обговорювали процес реалізації ухвалених раніше союзних програм, зокрема, спільні проекти з акцентом на імпортозаміщення. Візит відбувається на фоні чергових провокацій ворога. тринадцятого грудня за дорученням самопроголошеного президента Олександра Лукашенка Білорусь почала раптову перевірку бойової готовності армії і перекинула частину техніки ближче до кордону з Україною.
А на момент запису цього відео війська вже повернулися звідти. В Інституті вивчення війни також вважають, що візит Владимира Путіна в Мінськ є нагодою натиснути на Олександра Лукашенка і посилити інформаційну операцію щодо можливого наступу з території Білорусі. Варто нагадати, що на початку грудня Мінськ уже відвідав міністр оборони Росії Сергій Шойгу, який підписав поправки до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки у військовій сфері. Проте візит Путіна до Лукашенка відзначився не лише підписанням якихось там домовленостей, а й черговим запуском мопедів по Київщині. В ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня у сторону столиці росіяни запустили тридцять п'ять ірано-російських дронів «Камікадзе». Силам П П О вдалося ліквідувати тридцять дирчиків. Проте інші все ж таки досягли своїх цілей, через що у столиці та області виникли ще більше труднощів з електро- та водопостачанням. Проте, скільки б дронів та ракет росіяни не запускали по Україні, ми завжди повторюємо – краще одна складна зима, ніж все життя з Росією. Повернемось до теми можливого наступу з півночі. Цю тему актуалізує у нещодавному інтерв'ю The Economist головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, зазначаючи, що російська мобілізація спрацювала. Вони будуть воювати. Росіяни готують близько двохсот тисяч нових солдатів, і сумнівів, що вони підуть знову на Київ, немає. Підтримує таку оцінку повторного наступу і міністр оборони Олексій Резніков, який вважає, що російські війська готуються до нового повномасштабного наступу в лютому наступного року. Адже російські призовники готуються вже мінімум три місяці, і це означає, що вони намагаються розпочати наступну хвилю наступу, ймовірно, у лютому, як і минулого року. Проте Білий дім, як і вище згаданий Інститут вивчення війни, поки що не бачить ознак повторного наступу росіян на Київ. Про це на брифінгу заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Джон Кірбі. А як повідомляє Політіко, офіційний Вашингтон розглядає можливість розширення підтримки України з огляду на загрозу нового широкомасштабного наступу на Київ. Голова ж іншого відомства, Ц Р У Вільям Бернс, стверджує, що зараз Росія не готова на реальні переговори. Віру Путіна у здатність Росії продовжувати війну тривалий час вважає помилковою та укотре розвінчив російський ядерний шантаж. Я думаю, що бряцання зброєю має на меті залякати. Сьогодні ми не бачимо чітких доказів планів застосування тактичної ядерної зброї. До того ж, С Ш А дуже чітко дали зрозуміти росіянам, які серйозні наслідки матиме застосування ядерної зброї. А ось генсек НАТО Єнс Столтенберг вважає, що Російська Федерація готується до тривалої війни. І ті, хто підтримує Київ у НАТО, повинні продовжувати надсилати зброю, допоки Путін не зрозуміє, що не зможе перемогти на полі бою. Він також наголошує, що не слід недооцінювати Росію, адже росіяни мобілізують більше сил, вони готові понести багато втрат. І ми маємо розуміти, що Путін готовий бути у цій війні тривалий час і розпочинати нові наступальні операції. Дійсно, як би нам не хотілося якомога швидшого завершення війни, маємо розуміти, що Путін зайшов надто далеко. І давати так звану задню наразі дуже складно. Це може нести ризики, що можуть невідворотним чином вплинути на авторитет російського диктатора та цілісність Росії загалом. Раніше Володимир Зеленський пропонував Росії покинути окуповані території України до Різдвяних свят. Але Кремль не прийняв такої пропозиції. Прес-секретар президента Росії Дмитрій Пєсков заявив, що про це не може йтися і що українській стороні необхідно приймати ті реалії, які склалися за весь цей час. Як то кажуть, не хочете по-хорошому, значить буде так, як Зе Ес У скаже.
Схвалений Європейським Союзом дев'ятий пакет санкцій вже у дії, а це означає, що росіянам має стати складніше воювати. Він передбачає нові заходи експортного контролю та обмеження на товари і технології подвійного призначення, а також товари та технології, які можуть сприяти технологічному вдосконаленню російського сектору оборони та безпеки. І хоча санкції застосовуються по відношенню до ста шістдесяти восьми додаткових суб'єктів, пов'язаних з О П К Росії, нещодавне спільне розслідування кількох ЗМІ продемонструвало, що російська компанія «Спеціальний технологічний центр», яка виробляє безпілотники, досі отримує західні комплектуючі для дрона «Орлан-десять». Посередники у США, Китаї та Росії допомагають цьому суперспеціальному, супертехнологічному та суперцентру обходити обмеження. Не варто забувати і про іранські дрони, які Кремль регулярно використовує для атак по Україні. Викликає занепокоєння і позиція Китаю. Так, Сі Цзіньпін в останні тижні доручив уряду налагодити тісніші економічні відносини з Росією. Хоча спочатку повномасштабного вторгнення займав вичікувальну позицію. Як відомо, Китай планує збільшити імпорт російської нафти, газу і сільськогосподарських товарів, посилити енергетичне партнерство в Арктиці, а також збільшити інвестиції у російську інфраструктуру, зокрема залізниці і порти. Можливо, в найближчі місяці Москва виставлятиме саме китайський вектор як дипломатичну перемогу, адже зовнішньополітичних успіхів у Кремля з кожним днем практично не залишається. Як стверджує американське видання «Політико», Євросоюз і НАТО підготували спільний заклик до Росії негайно припинити війну та вивести свою армію з України, а також підтверджують свою непохитну і постійну підтримку незалежності України. І ви також вірте у непохитність України та її воїнів. Допомагайте Зе Ес У усіма доступними вам методами. Вірте у Зе Ес У та все буде Україна. А також будемо раді вашій підтримці нашого каналу. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої думки в коментарях. Бережіть себе.